Ой, <laughs> ніяк не вмостюсь. О, здрастуйте, дівчата. Сьодні будем робить Анкл Бенс, бо бачу, що вже помидорів багатенько наспіло, надо їх кудись розходувать. О, що нам для цього надо? Берем десь пів кіла хваршу. О, це в мене телячий, ну вообще можна любий брать. Я і з курячим робила, і з свинячим. О, і все добре виходить. Дві цибулини, о, одну перчину, чи цю перчину, не бачите? Ге? Часничину, так одрізала жопку їй. Дві перчини солодких. Ну, так я напополам порозрізала. Одну морквину, таку величеньку. О, і помидори. У мене тут шість штук. О, ну, можна і вісім, і десять брати. О, вони не повредять, буде сочніше. О, сіль, перець по вкусу, олія, о, якісь приправи в мене отакі сушені помидори з часником і з базиліком. Ну, вообще можна брати любі, прованські, італьянські, о, що єсть. І якісь чи макарони, чи рожки, чи шпагеті, щось отаке. О, тоже, що у вас є. Тепер дивіться, беремо цей хварш, о, одну морквину і одну цибулину відставляємо. Це ми потім його будемо піджарювати. О, а тепер оце, що в нас є, треба запекти. У мене така форма для запікання. О, керамічна. Я туди отак олійки трошки капнула. О, і помастить, щоб воно не пригоріло. Тепер сюди складаємо цей перець, прямо так половинками. Не треба його ні розрізати, нічого. Перець, часничину оцю. О. Цибулину ріжемо навпіл. Отак. Тоже так кладемо половинки. О, і тепер помидори. О, тоже такими величенькими кусочками. О, ніж ловко ріже. Сьогодні дала з утра хазяїну чортів. О, бо вже такі тупущі були, страшне. О, хіба це, кажу, воно тільки мені отут усе нужне в оцій оборі. Понімаєте? За все надо гавкать. За кожне всране гімняне. Іване оте, та Іване оте, та оте, та переоте. Та він узяв та погострив. Ну та хоч догавкалась. Слава Богу. Ой, дивіться, така красота в нас получилась. Ну. Тепер сюди можна трошки водички капнуть, а щоб воно парою обдавалось і бистріше спеклось. О, трошки присолить його. Ложечкою не люблю, я не чувствую, мені треба так взяти руками його посолить на глаз. Ну.
Солимо. Так. Ну. І бризкаємо тепер олією отак зверху. От, теж багатенько. І тепер оцією приправою. Я сиплю багатенько, не жалію. О. Воно тоді буде добріше, пахущіше. О, дивіться, яка красота виходить. Накриваємо зверху фольгою отак. І ставимо в духовку. Ну, тоді трем на тертушці морквину, ну, ріжемо дрібненько цибулину, ту, що відкладали. І отак трошки його прибудить на олійці. І висипаємо сюди наш фарш. Отак його розімнять ловкенько. Тепер, якщо є, можна сюди налити бульйону. В мене нема, то я налью просто води. Ну, перемішати. Якщо мало води, то можна ще додати. Накрить кришкою і нехай собі тушиться. Пахуще страшне. О, тоді вже як спечуться наші овочі, дівчата, витягаємо їх із духовки. Ну, і перекладаємо у блендер. З насінням і шкурками, з усім. Ну, е, ну, єдине, що часник почистить. Ну, а так перекладаю все. І перець, і цибулю прямо таким куском. Ну, і перебиваю тоді. Бачите, як красиво видавлюється. Як черв'ячки. О, такі біленькі. І дивіться, яка красота получилась, дівчата. Як масло. Ну, а тепер висипаєте його в наш фарш і хай тушиться, ну, хоч з півчаса. Взагалі, чим довше, тим лучше. Можна і два часа тушить. Ну, як ніколи, то хоч з півчасика, дівчата, хай потушиться. М, Тепер по вкусу, дівчата, солим, перцю сюди, сахарю обов'язательно, що помидори кислі, можна дві, навіть й три чайних ложки, воно не повредить. М, Можна ще якісь трави сюди додати, якщо ви любите, знаєте, таке, ну, насищене, щоб насищений такий вкус був. М, Закриваємо кришку, періодично помішуємо. Ну, і на малому вогні хай воно собі тушиться. Ой, дивіться, яка красота, боже, як масло. Диви. О, одварила трубочки, дівчата, і отакий Анкл Бенс у мене получився, дивіться. Я його не перемішую, ну, а просто зверху отак викладаю цей фарш, а кожен собі в мисці вже тоді хай як схоче. Схочуть, хай перемішують, не схочуть, хай так їдять. О, так що зараз буду насипати усім і будемо сідати вечерять, дівчата.